Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дивна ніч. Спочатку на Росію пішли на зліт два стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Згодом стало відомо про виліт ще двох літаків Ту двадцять два М три. Як передають джерела на аеродромі Шайковка, паніка на аеродромі, здійснено наземний напад. Літаки піднято по тривозі. За попередніми даними, загинув один із командирів ескадри під час перестрілки. Саме ця ескадра бомбила востаннє Умань та Дніпро. Мова йде про Поцелуєва Євгена Ніколаєвича. Народився у селі В'язовка, був льотчиком п'ятдесят другого гвардійського авіаполку. Військова частина тридцять три триста десять Калузька Шайківка. На озброєнні цього важкого бомбардувального авіаполку стоять саме ті Ту двадцять два М три, які атакували ракетами Х двадцять два торговельний центр Дніпро, а сьогодні і Умань іншим типом ракет. Карма таки наздогнала свого героя. На жаль, є загиблі по Україні після останніх атак. Там додали, що пошукові роботи тривають. Російські окупанти не так давно здійснили черговий масований ракетний удар по території України. По всій Україні було оголошено повітряну тривогу. Вибухи лунали в Миколаєві, Умані, Дніпрі та Києві. У мережу потрапило відео з мешканкою розбомбленого будинку. У перші хвилини після прильоту жінка зі слідами крові на тілі показала руйнування в квартирі, де були вибиті вікна, усюди лежали уламки скла. Вона показала дитячу кімнату, там теж вибиті вікна та розкидане розбите скло. В той же час «Орешник» під час масованої атаки знову не узлетів. Жодного нового виду озброєння під назвою «Орешник» не існує. В основі того, чим Путін лякає Україну та світ, старі розробки Українського конструкторського бюро в місті Дніпро. Саме тому раніше ніхто ні про який «Орешник» не чув. Якби Росія справді розробляла нову зброю під назвою «Орешник», про це було б давно відомо ще років п'ятнадцять-двадцять тому. Таку думку висловив президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків The Aircraft Owner and Pilots Association, український авіатор, волонтер Геннадій Хазан. Він також наголосив, що ця ракета призначена виключно для ядерного заряду, а для удару по Дніпру двадцять першого листопада було використано болванку. Ця ракета зроблена для нанесення ядерної зброї і забити її грубо і зрозуміло для глядачів кажучи, звичайною вибухівкою, якимись елементами неможливо, тому що ті температури, які виникають під час польоту з виходом поза атмосферою Землі, практично частково там захоплюється вже космос, вона прилітає розпечена та інше, жодна вибухівка не витримує, тому відеокадри, які зняли удар по території сучасного міста Дніпро, саме підтверджують кінетичний удар. Так, з величезною швидкістю вони вдарили по території. По поверхні землі жодних підривів, ніяких глобальних руйнацій. Крім того, там пробили дах у котельні, але виходячи з оголошеної вартості повністю готової ракети близько ста мільйонів доларів. Вважатимемо, що двадцять мільйонів доларів Росія витратила для того, щоб пробити котельню у місті Дніпро, прокоментував гість ефіру. Якщо ж, за його словами, Путін наважиться використати ракету з ядерним зарядом, то наслідки для диктатора будуть найважчими. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.